Саму, самісіньку. 25 кілограм по 3,6 євро. Вартість лота таких штанів 4400. Спортивні штани перший плюс другий сорт. Це в нас лот буде 6. Це в нас лот 6.
Максим, бери мішок і складай.
4400 по 3,6 євро.
Там збоку. Все.
Розміри різні. Чоловічі та жіночі, теплі та тонкі. Можуть попадатися отакі капрі. Небагато, але може бути. XL. XL, 2XL. Також XL до 2. XL. S. Також. Ходи. М. L. LXL.
Надо і так.
А туди.
М.
Паша сказав, що я так, що ти носиш? Я ми там закинь, зараз добре показати людям цю. Ось.
Вона вже не було.
Паша, залишіть її в спокою.
Ось такі штани. Перший плюс другий сорт.
Друзі, 4400 за мішок. Стас, це 4400, я там забираю ті копійки. 4400, 25 кг, друзі, нормальні штани. Якщо в євро, 3,6. Попадається трошки фліски, попадається чуть велюрки. Якось, розміри різні. В основному сорт перший. Десь щось там попадеться другого. Кому подобається, прізвище та беру.
Макс, напиши на ньому лот 6. Ну, шестерка.
Так, таких лотів у нас є
7.
7. 7. Крім цього, 6. Тобто загалом 7, да, загалом 7, так. Загалом 7.
Штани це зараз все. Вересень на носі.
Це розміряка не важно.
Фліс, штани і куртка. Це основне, що потрібно, ще жилетка. Це з одягу. До речі, друзі, з постільного фланелька маємо. Теж час фланельки починається. Такий інтенсивний час фланельки постілі. Маємо гарну в першому сорті по 3 євро за кілограм, всю кольорову. Там буде наволочка, підодіяльник. То ссылки худі. Ні,
Є по 4,5 євро.
4,5, Світлана.
Паш, принесіть, вчора мене, по-моєму, Світлана і питала. Є
Та і можна я буду постілю займусь зараз після штанів? А ну напишіть, Світлана, чи вам вас 4,5 влаштовує ціна? 4,5. Там і світшоти, і худі. Все разом. Тобто, якщо ви чекаєте дешевше, то дешевшого нема. І навіть не будемо витрачати час. Ну, розумієте, да? Скільки в мішку? 20-25.
легенькі такі ось.
Хороші штани. Кому подобається, прізвище та беру. Доставка, друзі, по Україні за наш рахунок. Привітик. Привітик, Юлясь. 4400, 25 кілограм. Чоловічі та жіночі. Трошки попадаються лосі. Ну, зовсім небагато, да, Тай?
Небагато.
Зовсім чуть-чуть.
В деяких мішках взагалі не помогла, а в деяких попадається, але невелика кількість.
Да. Світланочка, меншої ваги немає, на жаль, пробачте. Привітик, Іринка. Привіт. Дякую. Будь ласочка, будь ласочка. Так, це лот номер 6. 4400, 25 кілограм у лоті. Штани спортивні. Трикотажні, чуть велюрових, чуть флісових. Також, друзі, маємо флісові разом з кігурумі по 2,5. І флісові ми маємо в першому сорті по 3,8. По 2,5 це перший плюс другий. Наразі дивимося штани перший плюс другий по 3,6, 4400 за мішок 25 кілограм. І економити на доставці, де приблизно 200-200 чимось гривнів, 420 реально вам обходиться, правильно? Доставка вам подарунок. Якщо бажаєте переадресацію, на адресну доставочку, ви можете самостійно зробити переадресацію ввечері, десь година 6-7, коли відбувається вже рух по ТТНці.
Все. Останні штани в цьому лоті. Ось такі десь 2XL.
Да.
Так. Та я так думаю, що ці лотики ми лишимо на другий ефір.
Угу.
Друзі, ось такий. Це буде сьомий лот.